Труднощі перетину. Західний кордон України зараз рясніє чергами із автівок. Найбільше їх на Львівщині й Волині. Станом на сьогоднішній ранок рекордсменом із заторів є пункт пропуску Краковець. Там, щоб потрапити в Польщу, на черзі чекало дві з половиною сотні машин. А яка ситуація станом на цю мить, розпитаємо нашого Степана Грицюка, маємо з ним прямий зв'язок. Степане, вечір добрий. Чи зменшилася зараз черга і в чим, власне, річ, в чому справа?
Добрий вечір, Лідо. Так, зараз ми знаходимося на пункті пропуску Краківець. Під вечір черга тут традиційно зменшилася, зараз не більше ніж півсотні автомобілів. Однак люди, які знаходяться тут в очікуванні від самісінького ранку, вони змерзли і всі на підвищених емоціях, усі дуже нервові. Люди нарікають, що вистояти дванадцять годин не так вже й легко. Також кажуть, що одні стоять у черзі, а інших чомусь пропускають.
Tak, stoimy od godziny ósmej rano.
Стоїмо тут від восьмої ранку. Яка причина?
To niech się pan zapyta żołnierzy, jak wjechało czterysta albo pięćset samochodów.
Нехай пан запитає військових. За гроші чотириста чи п'ятсот машин проїхала. За гроші все можна.
Proste, za pieniądze wszędzie się modli.
А ми будемо стояти далі, бо кажуть, що поляки не працюють.
A my będziemy dalej stać.
З дев'ятої години ранку. Бардак страшний. Всі їдуть поза чергу, ось всі їдуть, по всіх пускають. І не знаю, що з тим робити.
Ну, варто зазначити, що найдовша черга на червоній смузі, руху по ній їдуть автовласники, які мають вантажні автомобілі або товар, який необхідно декларувати. Відтак, аби зменшити черги, частину автовласників перекидають на зелену смугу, де таких заторів великих немає.
Е, Ну, сьогодні ще не дуже довго, але буває, що по п'ять годин, по сім стоїмо. Буває.
І,
А сьогодні?
Ну, сьогодні ще ми тільки приїхали, ще, ну, буквально ще минут сорок, хвилин сорок.
ні, ну тільки під'їхав. Сказали, що поїдемо по зеленому коридору.
Самі ж прикордонники розводять руками, кажуть, роблять усе можливе, щоб зменшити затори, однак вони є прогнозовані. І причин цьому кілька. Насамперед, це передноворічні закупи у Польщі, адже там значно дешевші продукти. Окрім того, збільшення туристичного потоку до сусідньої Європи.
Збільшується кількість громадян, які слідують на виїзд з України з метою туризму до країн Західної Європи, це як в Польщу, Австрію, Швейцарію. Це основні причини.
Ну і ще одна причина – це те, що багато українців їздять на автомобілях, які зареєстровані у Польщі. Відтак, згідно законодавства, кожних п'ять днів вони просто змушені перетинати кордон. Лідо?
Степане, дякую за розповідь. Степан Грицюк з українсько-польського кордону про черги там і про можливі причини цього.